Геть! Банду! Геть! Дякую, друзі, дякую. Вже ж і втомилися, мабуть. Оце так як... Оце ж уже шість годин стоїмо тут, так? Разом тільки при мені. Оце ж і раніше. Оте дівчатко гарненьке. Дякую, що ви що всі бачать, які в нас козачки ростуть. Братове, наступає час, коли я прошу вас вже поступово туди вирушати, до ЦУМу, на формування колони протестної, на захист результатів виборів і України. А поки що ми послухаємо відомого правозахисника Валерія Товмача.
Добрий вечір, шановна громада! Слава Україні! Я знаходжусь тут з метою надання правової швидкої допомоги. Звертайтеся. В підтримку для вас в мене народився вірш. Хочу вам зачитати. Останній крок. Сестри, браття, слава вам! Я за вас життя віддам. Земле, мамо, потерпи, дай в бою перемогти. Цього разу не дамо відібрать своє майно. Досить руйнувати життя. Ми громада, не сміття. Ми вам владу надали, ви країну зрадили, ви забули, що клялись, але клятва вам не в честь. Господи, храни наш край, віру в серце всім нам дай. Твій закон понад усе, в серці нація несе. Козаки та ветерани, зараз ниють ваші рани, низько до землі схилюсь, за усіх вас помолюсь. Сестри, браття, побратими, Україна в нас єдина. Ми повинні в мирі жити, а система нам служити. Ми громада до контролю, ми за честь та ми за волю. Злізьте з нашої голови, ви ніхто, громада ми. Йдемо до кінця, браття, за зруйновані життя, зробимо останній крок. Хай усім буде урок. Щиро дякую вам. За нами правда та закон. Єднаємо.
Дякую, друзі. От, бачите, правозахисник, здавалось би, здавалось би, не до віршів. Але коли в людини є такі вірші, значить, в неї є душа, правда? А коли в неї є душа, значить, в неї є мораль. Значить, така людина не буде корупціонером, тобто не буде безсовісно красти наші з вами гроші, бюджетні чи позабюджетні. Ось таких людей треба ставити на посади прокурорів, суддів, правда, друзі? І вони в нас є, і їх дуже багато. Їх дуже багато, таких чесних людей. А там сидить, мабуть, найбільша мерзота. І чомусь вважає, що має право керувати нами. Я думаю, недовго. Недовго, правда, друзі? Тут е, мені уточнили, мені уточнили, що колона формується.